Цей фільм приречений увійти до підручників з кінознавства, адже сам він приніс одному з найяскравіших акторів сучасності довгоочікуваний Оскар. Легенду Г'ю Гласа можна назвати одним із найбільш багатостраждальних голівудських проєктів початку століття. Екранізацію роману Майкла Панке про мисливця, який пережив напад ведмедя Грізлі, ще 2001 року задумав сценарист та продюсер Аківа Голдсман. Але світ побачив це кіно лише у 2015-му. Чому над фільмом працювали так довго? Наскільки важкими та екстремальними були зйомки? Чого найбільше боявся Ді Капріо? Зараз розкажемо. Основою фільму став твір американського письменника Майкла Панке «Вцілілий. Роман про помсту», написаний у 2002 році. Він був заснований на реальних подіях, що відбулися з провідником і мисливцем Г'ю Гласом у 1823 році під час експедиції генерала Вільяма Ешлі на Дикому Заході. Спочатку сценарій написав Девід Рейб, проте виробництво картини почало затягуватися, що призвело до зміни сценариста та затвердження нового Марка Лі Сміта, який до цього не мав у своїй кар'єрі особливо успішних проєктів. Кінцевий варіант сценарію був написаний Смітом лише у 2012 році, вже у співавторстві з Іньярріту. З різних причин виробництво картини затягнулося на більш ніж 10 років. За цей час сценарій був повністю переписаний декілька разів та змінювалися продюсери. Лише у 2011 році до виробництва фільму приєдналися Алехандро Гонсалес Іньярріту, Леонардо ді Капріо та Шон Пен. Тоді ж почалась підготовка до зйомок. Проте через інші проєкти та пошуки фінансування запуск картини відкладався. В результаті Шон Пен роботи не дочекався, а його місце зайняв Том Гарді. Зйомки планували завершити за 7 місяців, але екранізація усієї історії стала суворим випробуванням для всієї знімальної групи. Режисер хотів знімати у хронологічному порядку, щоб передати перехід природи від осені до зими. Проте погодні умови виявилися непередбачуваними. Там, де автори очікували застати осінь, їх зустрічали снігові бурі з лютими морозами. Ді Капріо навіть пізніше зізнався, що завжди відчував холод та страшенно боявся обмороження. Але коли потрібна була зима, з'являлося сонце та квіти.
Через це команді кілька разів доводилося згортати зйомки та шукати інші локації. Відповідні локації перебували у глушині. Добиратися туди доводилося гелікоптерами. На дорогу йшло кілька годин на день. На зйомки залишалося трохи більше 5-6 годин, а інколи й того менше. Втім, режисер не втрачав час даремно. Іньярріту приділяв велику увагу підготовці та репетиціям. При цьому він не обмежував себе кількістю дублів. Деякі сцени, наприклад, бій мисливців та індіанців, знімав по 2 тижні. Через важкі умови, графік вимогливості Іньярріту та невдалу організацію роботи, зйомки кілька разів переривалися і замість травня 2015-го закінчилися лише у серпні. Бюджет тим часом збільшився більш ніж удвічі – з 60 мільйонів до 135. Для Леонардо Ді Капріо «Легенда Г'ю Гласса» став не лише оскароносним, а й одним із найважчих фільмів у кар'єрі. Г'ю Глас – роль з мінімальною кількістю діалогів, тому всі стани та переживання персонажа Ді Капріо довелося відігравати в основному за допомогою міміки, емоцій та жестів, що не характерно для актора. Ді Капріо в процесі зйомок пройшов через безліч випробувань, ходив у мокрому одязі при температурі мінус 25 градусів, їв сиру рибу, печінку бізона і навіть справлявся крижаною гірською річкою. Щоправда, на порогах його підміняли дублери, але програми для обробки відео допомагають приховувати такі моменти. За словами Ді Капріо, найбільшим випробуванням для нього став зовнішній вигляд. На пластичний грим, який передає поранення, щодня йшло по 4-5 годин. А борода, яку довелося відрощувати півроку, страшенно заважала та вимагала ретельного догляду. Основним місцем зйомок стали канадські провінції Альберта та Британська Колумбія. У першій активно використовувався національний парк Банф, до складу якого входять знамениті скелясті гори. Саме вони стали основним фоном картини. Сцена нападу індіанців на експедицію знімалась неподалік індіанської резервації Морлі на півдні Альберти. Дощовий ліс Дерінджер долини Скуаміш у Британській Колумбії став місцем бою Г'ю Гласа з ведмедем. Режисер вважав, що актори повинні на собі відчути ті небезпеки, через які довелося пройти Г'ю Гласу. Таким чином, Іньярріту хотів добитися відчуття максимальної реалістичності для глядача, адже команда працювала не в павільйоні і не в якомусь парку-заповіднику, а в зоні реальної небезпеки. Сцена, в якій на героя Ді Капріо нападає розлючений ведмідь Грізлі, стала одним із найяскравіших епізодів фільму. Зрозуміло, справжній Грізлі на Ді Капріо не нападав, проте простою комп'ютерною графікою справа не обмежилась. Роль ведмедя на себе взяв каскадер Глен Еніс, завданням якого було максимально точно передати всі рухи тварини. На майданчику ведмідь виглядав як гігантська іграшка, жахливий правдоподібний образ йому надали лише на постпродакшені.
На думку Ді Капріо, сцена з нападом грізлі є однією з найпотужніших не лише у цьому фільмі, а й взагалі у кіно. Леонардо ді Капріо вражає високоякісною грою, відтворюючи усі муки та страждання, які переживав його персонаж. Ця роль стала знаковою для актора і нарешті принесла йому довгоочікуваний перший Оскар у номінації «Найкращий актор». Фільм режисера Алехандро Гонсалеса Іньярріту отримав вражаючі збори у світовому прокаті – 520 мільйонів доларів при бюджеті 135. Ці цифри підтверджують успіх фільму серед критиків та популярність у глядачів.